Робити самому, правда. Дуже багато речей можна робити самому. Знайти людину, корупціонера, засунути його в сміттєвий бак можна самому, для того не потрібно змінювати закони. Вишикувати пікет і просто не пустити корупціонера на робоче місце, просто не пустити до виборців кандидата, в якого на руках є кров інших людей, це люди можуть зробити самі. Але це мені нагадує, чесно кажучи, Горбачовську перестройку. Тому що перестройка починалася з... Там був тоді таке гасло тоді було «Перестройку начни з себе». Це був шикарний спосіб відволікти увагу народу від того, що насправді в державі вся система повністю прогнила. Тобто фактично можновладці ставили тоді таке запитання: ти сам все зробив для того, щоб в країні все змінилося? Не все. Вон ти сміття викинув, не попав в бак для сміття. Значить, ти і винний в тому, що в країні все так погано. Але насправді згадаємо, що якість солоних огірків набагато більше залежить від якості розчину, ніж від якості огірків. Звичайно, що в стару систему можна запхнути нових людей. Якщо цих людей буде небагато, якщо в них не буде критичної маси для того, щоб підірвати систему всередині, система їх нормально перетравить, вона і не таких перетравлювала. Після помаранчевої революції вона перетравила всіх героїв помаранчевої революції. Тому все-таки систему змінювати треба через нормативи, через соціальні інституції. Що ми вже фактично, ми дуже багато часу витратили на інші дуже важливі запитання, які не мають стосунку до питання наступного. Я би не казав Майдан 3.0, бо мені здається, що Майдану 3.0 вже не буде, буде якісь інші форми спротиву. Питання просто в тому,
Богомольця.
що стане поштовхом. Що завгодно. От просто що завгодно. Якась дуже невдала ситуація, якась дуже невдала військова операція. Я вам можу навести приклад, який точно може стати поштовхом для наступного фази народного спротиву. Зараз уряд запропонує податкову реформу. Пропонує податкову реформу всупереч абсолютно всім нормам здорового глузду, всупереч думкам всіх підприємницьких асоціацій, всупереч рекомендаціям економістів, всупереч позиції президента України щодо лібералізації економіки, всупереч рекомендаціям міжнародних фінансових організацій, які дають нам гроші. Чому так? Тому що є можливість ще більше красти на незаконних оборудках з податками. Тому що податкову реформу доручили податківцям. Вони знають, як краще. Всім решті сказали, ви не фахівці.
І я вам скажу, що коли це буде запроваджено, і коли чверть робочих місць в Україні зникне і люди почнуть голодувати, от тоді буде дуже швидко нова фаза народного спротиву. Ці люди, які зараз крадуть, вони не можуть зупинитися. Вони просто не можуть зупинитися. Знаєте, в Африці мавп ловлять таким чином. Беруть тикву, роблять невеличку дірочку, все всередині виймають м'якіть, туди насипають горіхів, мавпа засовує руку, значить, чи там лапу, значить, горіхи ці бере і далі не може їх висмикнути. Ну, тому що горіхи відпустити не хочеться, а, значить, ну, неможливо горіхи відпустити, ви ж розумієте. Через те не можна вийняти руку, бо з горіхами руку вийняти не можна, а без горіхів можна. От зараз всі ті люди, що крадуть на життях наших бійців, це смертники. Це смертники, колись одного разу до них прийдуть. Всі ті люди, які зараз будуть знищувати робочі місця в Україні, це смертники. Бо коли родини почнуть тисячами, десятками тисяч голодувати, до них прийдуть. Всі ті, хто зараз на оборудках з ліками, які не лікують, а вбивають, заробляють собі страшенний капітал, це смертники, до них прийдуть. Бо людина, яка вкрала на грошах, за які мали б був приданий бронежилет для бійця, і того бійця було вбито, у нього на руках кров однієї людини. А людина, яка вкрала ліки для 10 людей, вона вбила 10. Але вони не можуть перестати, як та мавпа. Тепер питання. Чи ми все зробили самі, щоб ці люди перестали красти? Я не знаю, як відповісти на це запитання. Давайте подумаємо, що ми можемо для них зробити. Стати перед їхнім домом, будинком, сказати їм: не крадіть більше. Прийти до школи до їхніх дітей, сказати: ти є син крадія і корупціонера. Натякнути їхнім дружинам, що вони є дружини корупціонерів. Що зробити з тими людьми, якщо вони не можуть перестати? Причиною для, ще раз повторю, причиною для наступної хвилі народного спротиву стане те, що жодна з вимог, з яких народний спротив починався, не була виконана. Вимоги полягали не в тому, щоб до влади прийшли нові люди, а в тому, щоб була змінена система. Я можу назвати вам десятки конкретних реформ, які на сьогоднішній день повністю готові, повністю розроблені, погоджені з усіма, як зараз кажуть науковою мовою, стейкхолдерами, тобто з усіма тримачами інтересів. Ну, ви розумієте, наприклад, що в Міністерство освіти там багато стейкхолдерів. Це і батьки, і сама дитина, і громада, і бізнес, який цю людину забере на роботу, і, скажімо, якщо це середня освіта, то це вища школа, яка цю дитину потім, цього юнака чи дівчину забере вчитися далі. Тобто в будь-якій реформі завжди є величезна кількість соціальних і економічних груп, які зацікавлені в цій реформі.
Сьогодні ми маємо провести і низку економічних реформ, починаючи з дерегуляції економіки, зменшення податкового тиску на підприємництво, зменшення ваги контролюючих органів. Сьогодні маємо провести реформу державної служби, дати можливість новим людям туди прийти. Це ненормально, коли Міністерство економіки складається з 1300 осіб, з яких 700 лише відповідають на листи, які отримують дуже низьку заробітну плату, тому що неможливо платити чиновнику більше. Звичайно, зрозуміло, що вони мають дуже низьку освіту і дуже мало що реально вміють робити. І дуже мало що реально роблять. Половина з них знаходиться у відпустці, декреті, хворобі, деякі хворіють роками. Знаєте, була така історія, я не буду називати конкретний департамент, але як прийшов Шеремета, став міністром, то один з чиновників, який дуже багато крав, захворів. Ну, я просто не буду називати прізвище, бо це буде потім мене притягнуть до відповідальності. Я ж доказів тут не можу навести. Він захворів, хворів він від того дня, як Шеремета став міністром, аж до того дня, коли Шеремета подав у відставку. І в той же день наша медицина зробила дива, він одужав і повернувся на роботу. Скажіть, будь ласка, чи в такі, що далі буде робити народ, коли він це все бачить? А що стосується комунікації, звичайно, можна закидати президенту, що він мало говорить з народом. Це правда. Це правда. І також для нас зрозуміло, чому це відбувається, тому що ми бачимо, як сам президент говорить. Він говорить нормально, він може спілкуватися без паперів, абсолютно відверто. Значить, десь є якась політика, яку також роблять люди навколо біля нього, які йому пояснюють, що, напевно, що цього робити не треба. От. Ну, напевно, вони втратять від такої комунікації, можливо, там свої робочі місця стануть зайвими. Ми розуміємо, що комунікації недостатньо, але не комунікації бажають люди. Так, люди бажають знати правду, але не просто говорити про реформи, а робити реформи. У нас зараз стало дуже багато. Як почалася виборча кампанія, з того дня в нас стали всі реформаторами. Всі говорять про реформи. Перестануть говорити, я вам скажу, в який день. Ну, ви самі можете здогадатися. В день виборів. Про реформи говорити перестануть. Більше не потрібно. Тому або сьогоднішня політична еліта матиме, ну, включить якимось чином інстинкт самозбереження, або вони просто мають розуміти. До Борисполя, до Жулян ще треба доїхати. Це не 5 хвилин, можна просто не доїхати. Я зараз це кажу не як там представник якоїсь неформальної силової структури, не як бойовик, а як аналітик. Як людина, яка з 1 грудня передбачає разом з іншими колегами з своєї команди, передбачає всі ті події, які стануться, і значну кількість подій, переважну кількість того, що сталося, ми передбачили, про це писали.
Тому картинка перед очима буде ось саме така. Якщо у нас була картинка перед очима, як тікає Янукович, тікають його прибічники, як опускає Тимошенко, вона там з візочка зі сцени виступає, як палає будинок профспілок. Ми про це писали, що я не знаю, чому ми написали, що він буде палати. От у нас така була картинка перед очима, і він палав. Так само у мене зараз перед очима інша картинка. Блокпости на під'їздах до Жулян Борисполя. Я бачу ці блокпости, і вони будуть. Тому треба перестати. Вже досить. Дякую.
Пан Юрій.
Пару слов по поводу коммуникации. Вот, анализируя ситуацию, которая сегодня сложилась в стране, мы видим, что власть фактически устранилась, и это коллега тут выступал, Валерий, да, тоже об этом, устранилась от исполнения тех, да, своих функций, которые она обязана выполнять.
Валерій.
То есть информировать общество о своих действиях. При отсутствии этой информации у общества рождается недоверие. Это еще один толчок к акциям неповиновения, которые могут вылиться при совокупности других факторов очень и очень нехорошие вещи. Повторять просто не буду.
Дякую. Пан Максим. Щось треба додати?
Можу додати, але в принципі я можу без мікрофону.
Ні.
Я дуже дякую Валерію, бо він сказав те, що я хотів сказати. Вони мусять просто схаменутися і зрозуміти це. Якщо ні, то, вибачте, дійсно буде Майдан 3. І це, як ми кажемо, ми називаємо Майдан 3.0, бо це не буде вже постояли, потанцювали, вибачте, цього танців вже не буде.
Зовсім трошки буде інше. Танців не буде.
Танці закінчилися.
Будуть танці такі, як
Ну, тобто ми перейшли к останньому такому блоку, що буде саме, якщо це буде, так? От ми,
якщо це буде.
пан Валерій вимушений нас покинути. Ну, наостанок, таке питання. Що буде, якщо буде Майдан третій? Взагалі, якщо він буде?
Третього Майдану не буде. Будуть інші форми народного спротиву. Вони будуть точкові, тобто будуть відповідати за свої вчинки конкретні люди, яких народ знає.
Тобто... Угу.
Народ буде знати, де вони живуть, що вони роблять, яким чином вони заробили ті статки незаконні. Якщо не буде... Я не є прихильником самосуду. Я хочу зробити все, що від мене залежить, і готовий працювати 20 годин на добу, щоб зробити все залежне, щоб не було масового самосуду.
Але якщо не буде справедливого суду і не буде справедливих змін, це буде масовий самосуд. Давайте зробимо, друзі, все, що ми можемо разом зробити для того, щоб цього не сталося.
Дякую. Пан Максим, що
Так, я тільки зможу погодитись, масового самосуду не буде. Буде точковий самосуд, але вибачте, ну, бо війна інакше, ну, неможливо. Можливо, це найкращий спосіб вберегти країну, зробити трошки декілька рухів. Бо все йде до того, що це станеться. Вибачте. І поки що, ви кажете, треба розповідати про плани. Про плани не треба розповідати. Ми чули багато планів, багато дуже гарних ідей, але просто розкажіть, що саме зроблено і які результати досягнуто з тих вимог, які були на Майдані. Зараз, я ж кажу, що це вже буде не Майдан. Ніхто вже не буде танцювати, ніхто не буде штовхатися, ніхто не буде кийками битися. Будуть інші форми спротиву і, на жаль, зі зброєю, розумієте.
Дякую. Пан Юрій.
В общем-то, могу просто фактически повторить то, что уже сказано, может быть, несколько другими словами. Если события будут разворачиваться так, как мы сегодня образно, да, называем их Майдан 3.0, это действительно будет не Майдан уже. Это будет просто жесткое уничтожение, ликвидация людей, которые общество будет считать виновными в том, что не сделано то, что они ожидали. Все.
Но как в завершении, да, подводя черту, мы понимаем, что Майдана 3.0 не будет, будет совершенно другой вид сопротивления и реализации своего гражданского права. Я вас благодарю за то, что выделили нам время, за то, что пришли в Maidan PressCenter.